Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Ми хочемо розпочати ваш понеділок з мистецтва. З тринадцятого по двадцять друге листопада в київському арт-центрі «Я Галерея» проходить фотовиставка робіт відомого мексиканського гравера та ілюстратора Хосе Посади під назвою «Смерть має дозвіл». Захід організовано за підтримки посольства Мексики в Україні та приурочено до сторіччя з дня смерті цього митця. Хосе Гваделупе Посада відомий зображеннями жанрових сцен, гравюрами соціально-політичного характеру, серією «Кавалер скелетів». Народний художник часто використовував індіанські та національні мотиви. Одна із найвідоміших його робіт «Кавалера Катріни» була сатирою на життя вищого класу, а згодом стала символом мексиканського образотворчого мистецтва і традиційним елементом у художніх композиціях до Дня мертвих. Вважається, що Посада справив також сильний вплив на творчість іншого латиноамериканського художника Дієго Рів'єра. Приємна новина для всіх фанатів культової фантастичної саги «Зоряні війни». Стала відома дата прем'єри сьомого епізоду. Шанувальники зможуть побачити фільм вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, про що повідомив виконавчий директор Walt Disney Боб Айгер. Прем'єра нової частини відбудеться в передріздвяний сезон, який вважають найприбутковішим для кінопрокату. Режисером фільму стане Джей Джей Абрамс, який є творцем картин «Зоряний шлях», «Місія нездійсненна три», а також телесеріалів «Залишитись в живих» і «Межа». А от радіти цьому факту чи ні, вирішувати вже глядачу. Відомо також, що зйомки сьомого епізоду розпочнуться весною дві тисячі чотирнадцятого року і проходитимуть у Великобританії. Наразі тривають переговори з акторами, які знімалися в попередніх серіях. В одному із попередніх випусків «Мистецької варти» повідомлялось про знахідку півтори тисячі картин на загальну суму в один мільярд євро в одній з квартир Мюнхена. Проте на цьому резонансна справа не закінчилась. Стало відомо, що Корнеліус Гурліт може знати точне місцезнаходження бурштинової кімнати, створеної ще у вісімнадцятому столітті. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Daily Mail повідомив двоюрідний брат Корнеліуса. За його словами, брат часто говорив йому, що знає долю бурштинової кімнати і обіцяв розкрити таємницю лише перед власною смертю. Проте оперативно перевірити інформацію наразі неможливо. Самого Корнеліуса розшукують. Останній раз його бачили лише рік тому. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться програму «Арт-Сіті» вже цієї неділі на TVi.